Кожна блефаропластика має на меті зробити погляд природнім. Просто забрати шкіру цього буває недостатньо. Бувають такі моменти, на які не звертають уваги, такі як опущення повік, і це потребує додаткової корекції. Буває недостатність об'єму, особливо в ділянках верхніх повік, і тому треба його заповнювати. Можливо, ви бачили, старші жінки мають дуже глибокі очі, фактично. Це відбувається через те, що об'єм жиру навколо очного яблука він зменшується. І яблуко просаджується нижче і виникає такі от просто недостатність об'єму. Тому пластичні хірурги можуть взяти жир з інших місць, таких як, наприклад, внутрішня сторона колін або живіт, ну, там, де є надлишки жиру. Цей жир певним чином обробляється, промивається і ін'єкційно вводиться в такі ділянки. В пластичній хірургії такі е, недостатність об'єму частіше всього називається A-deformity. Фактично це от як буква А, фактично, і вона виникає в, в, виникає в внутрішній третині верхньої повіки. Через невеликий прокольчик вводиться об'єм, який заповнює цю ділянку. Ще необхідно сказати про те, що багато жінок приходять і просять зробити пластику повік, підтягнути повіки, але це частіше всього пов'язано не з надлишком об'єму, а з опущенням брів. В такому разі необхідно не коригувати повіки, а треба підтягнути брові.